А это Семен Семенович Горбунков, главный завхоз нашего университета. Короче говоря, не иначе как идеал советского образцового мужчины.
Ідеальні чоловіки сьогодні працювали у масовці. Усі вони – група підтримки кандидаток на звання «Міс Університет». Студентка другого курсу механіко-математичного факультету Юлія Лисенко у школі займалася танцями. І батьки бачили продовження кар'єри у мистецтві. Проте Юля раптово обрала математику. Тепер студентка другого курсу впевнена, це її майбутня професія.
Я считаю, что девушка должна быть и красива, и образована, иметь хорошие манеры и всего добиваться сама. Что я пытаюсь сделать.
Інша конкурсантка Олександра Єфремова також опановує серйозні дисципліни фізико-енергетичного факультету і вважає, що головна мета кожної дівчини – отримати освіту, роботу і створити успішну родину.
Планы на семейную жизнь есть, но не с одногруппниками и не с. Почему? Ну, есть молодой человек, который
А молодой человек по профессии?
Электрогазосварщик.
Поки конкурсантки переймаються за сценою, поважне журі голосує у таємній кімнаті. Все публічно і прозоро. Головна розпорядниця конкурсу, помічник проректора з педагогічної роботи Тетяна Синиця, дуже заклопотана. Вона розподіляє подарунки. Цього разу університет обирає красуню з 18 факультетів. Дві конкурсантки захворіли.
Мы никогда не меряем длину ног и ширину талии, потому что мы не модельное агентство, мы университет. И прежде всего мы общаемся с девочкой, мы смотрим, как она говорит. Это первое, что мы должны, ну, как бы принимать во внимание. Второе, девочка должна быть обязательно талантлива. Если девочка не поет, не танцует, не занимается ничем, если свой досуг она не знает, как организовать, такая девочка не наша, мы ее тоже не берем.
І сесію скласти, і з Олімпу не впасти – таке складне завдання, за словами Тетяни Синиці, можуть виконати лише цілеспрямовані і високоорганізовані дівчата із гострим розумом і високим рівнем інтелекту. Інші на конкурс не потрапляють.
Мы должны к этому обязательно стремиться, это должно быть так. Потому что на самом деле я многих девушек, которых знаю, они именно такими и являются. Поэтому я думаю, что их большинство просто они немножко как бы скромные, и их не сразу заметно.
Таким чином, університет в 12 доводить – краса і розум – поняття цілком сумісні. Оксана Бабич, новини сьогодення.